Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Микола Тищенко в гонитві за хайпом вирішив піти громити черговий кол-центр, але вийшов на ботоферму свого колеги по «Слузі народу» Олега Семінського, а там всередині знайшли печатки російських підприємств. Саме про цю новину гудять всі українські ЗМІ. Як заявив про це в вівторок, першого серпня, народний депутат, колишній член і заступник голови депутатської фракції «Слуга народу» Микола Тищенко, у Києві виявили російський кол-центр, який збирав інформацію про роботу військових та протиповітряної оборони. На своїй сторінці в Фейсбук він оприлюднив відео перевірки цього приміщення. Як розповів Тищенко, в Т С К «Нацресурс» надійшло звернення від громадян про те, що директор Макарівського лісгоспу Шестак М Л переводить кошти на російську ботоферму. Це він буцімто робив задля приховання злочинної діяльності та дискредитації в медіа роботи Т С К. Відтак, як повідомив нардеп, він звернувся до голови тимчасової слідчої комісії з питань боротьби з кол-центрами Олександра Куницького, і вони разом із членом даної Т С К, депутатом Олександром Суховим, взялись перевіряти цю інформацію. І чому просто не повідомити про це Д Б Р, а йти самому, можливо, новий піар-хід. Під час перевірки Т С К виявила понад триста облаштованих робочих місць проросійського кол-центру. За його словами, в офісі знайшли печатки російських компаній та банків, зокрема «Газпрому», Центробанку, «Газпромінвест» та Московської біржі. Коли з представниками Національної поліції ми зайшли до офісу, що ймовірно співпрацює з Еф Ес Бе, на захист цієї ботоферми приїхав сам нардеп Олег Семінський зі «Слуги народу», чия громадська приймальня знаходиться поверхом вище над кол-центром. До речі, окрім того, що все це відбувається майже в приймальні зазначеного народного депутата, так і вся ця будівля, за словами працівників офісу, може належати пану депутату Семінському, написав Тищенко. Чи так це насправді, поки невідомо, це лише припущення Тищенко. За нашою інформацією, саме цей кол-центр збирав та передавав інформацію про роботу військових в Києві, в урядовому кварталі та роботи П П О, про що свідчать відповідні вилучені документи, які заповнювалися також російською мовою, додав він. Крім того, він заявив, що інформацію передали правоохоронним органам та Д Б Р. Ну і як зазвичай без голосного скандалу не обійшлось, Тищенко запитав Семінського, що той робить у російському логові. Я бачу тут лише те, як Коля Тищенко бушує, заявив Семінський. Свою присутність в офісі Семінський спочатку відмовився пояснювати. За словами Тищенка, нардеп чинив супротив роботі Т С К та Нацполіції, а також завдав тілесних ушкоджень помічниці народного депутата. Вона написала на нього заяву. Тищенко наголосив, що поліцейські затримали більше тридцяти ухилянтів, які перебували в кол-центрі. Сам Олег Семінський стверджує, що прийшов у офіс за викликом власників приміщення. Також він закликав присутніх не ламати чуже майно. Хто тут правий, а хто ні, нехай розбирається Д Б Р, але ситуація досить дивна і неоднозначна. Зазначимо, Олег Семінський багато років працював в українській енергетиці. У дві тисячі третьому — тринадцятому роках обіймав керівні посади в найбільшій приватній газовидобувній компанії України «Нафтогазовидобування», співвласником якої тоді були Микола Рудьковський та Нестор Шуфрич. Зараз компанія належить ДТЕК Ріната Ахметова. У дві тисячі дванадцятому році Семінського викрали. Три роки про нього не чули, а потім викрадачі відпустили його. Семінський публічно звинуватив у викраденні колишнього міністра транспорту та зв'язку, депутата парламенту кількох скликань Миколу Рудьковського, стверджував, що його тримали в підвалі на ланцюгу та катували.
Зазначимо, що в липні дві тисячі двадцять третього року кримінальне провадження за фактом викрадення екс-голови ПРАТ «Нафтогазовидобування» Олега Семінського надійшло до Голосіївського районного суду Києва. На лаві четверо обвинувачених: колишній нардеп і екс-міністр транспорту і зв'язку Микола Рудьковський, президент Федерації гандболу України Андрій Мельник, Степан Деркач і Андрій Шикора. Чи справді Олег Семінський пов'язаний з цією ботофермою, поки невідомо, але все це питання часу. Правда обов'язково викриється і наміри людей теж, тому продовжуємо стежити за ситуацією та чекаємо на логічний розв'язок. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.